Всім привіт! Мене звати Роман, я два роки займаюся бігом. Це Костянтин, багаторазовий чемпіон та призер України на середні та довгі дистанції. Сьогодні ми будемо говорити з вами про розминку, а саме, як її потрібно виконувати, яку кількість вправ потрібно робити та яку кількість повторень для кожної з вправи.
Друзі, я зараз проговорю вам, з чого складається тренування і де ми включаємо цю розминку, яку я зараз буду показувати. Тобто, в нас наше тренування складається з десяти-п'ятнадцяти хвилинної бігової розминки в повільному розмовному темпі. Потім є розминка на місці, яку я зараз буду показувати. Після того переходить до спецбігових вправ, це є підготовка до основної частини роботи, основна частина роботи потім, це є бігова робота, фартлеки, інтервали і так далі. Після того в нас є заминка коротка, бігова, заспокоїти наші м'язи, серцево-судинну систему. І після того є розтяжка, міофасціальний реліз на місці. Отже, друзі, починаємо ми з голови. Повороти підборіддя до плеча підводимо в праву сторону з фіксацією, в ліву сторону з фіксацією. Вправо, вліво. По чотири рази буде достатньо. Те саме вниз. Вниз підборіддя в грудну клітку вжимаємо і вверх натягуємо. Не спішимо, так само по чотири разочки буде достатньо. Після того робимо кругові оберти руками. Вперед вісім разів, назад вісім разів. Е, наголошую, на руках вони максимально розслаблені. Є. Після того перемінно руками вверх, вниз. вісім разів буде достатньо. І так само з сторони в сторону. По кількості також. Наступне, що ми робимо, е, повороти тулуба. Руки перед собою в ліктях зігнули на два рази. Без різких рухів. По чотири рази разочки зробили. Випрямляємо руку, збільшуємо амплітуду. І, знову ж таки, тих самих чотири рази буде достатньо. Наступне робимо кругові оберти тазом. чотири-шість поворотів в одну сторону. чотири-шість поворотів в другу сторону. Закінчили. Після того стаємо трошки ширше е, ноги, ніж на ширині плечей. Робимо нахили до одної ноги, посередині до іншої. На рахунок чотири піднімаємо корпус вверх, виводимо таз вперед. Стараємося спину утрима-, утримувати рівно, а не скручувати її, е, не грубувати її. Тобто один, два, три, на четвертий раз виводимо таз вперед.
Один, два, три, чотири. Є. По чотири разочки буде достатньо. Наступне, що ми робимо, статично. П'ятка вперед, в лінію носка другої ноги. Рукою за надкісницю беремо себе е, ноги, яка спереді. Ліва рука вище коліна, стопу максимально близько натягуємо і стараємося корпус подати до стопи, але не округлити спину, а тримати її прямою. Секунд десять-дванадцять буде достатньо на одну і десять-дванадцять на другу. Так, наступне, що ми робимо, права нога вперед, сідаємо в випад. Корпус завжди утримуємо рівно. Стараємося е, кут в нозі, яка спереді, дев'яносто градусів, не робити гострий кут. І завжди залишатися на опорі на цілій стопі, щоб вона була стабільною. Тазом пружинимо вниз. До п'ятнадцяти секунд буде достатньо. На другу ногу аналогічно. Корпус стараємося тримати рівно. Закінчили. Після того руки замочок під коліно. Стараємося триматися стабільно. Коліно підтягуємо до грудей, стопа дивиться вперед, не вниз, а вперед. Секунд десять-дванадцять. І аналогічно на другу ногу. Не вниз, а вперед. Після того ми робимо правою ногою, беремо її за стопу, складаємо під сідницю. Для кращого тримання балансу руку вверх. І важливий нюанс, наша, коліно нашої зігнутої ноги заводимо за коліно опорної. Таким чином більше розтягуємо передню поверхню стегна. десять-дванадцять секунд буде достатньо на одну ногу і на другу. Після того ми розминаємо коліно. Кругові оберти зовні всередину. чотири-шість повороти і з середини назовню. Тих самих чотири-шість разочків. Після того стопи разом, коліна разом, кругові оберти в одну сторону і кругові оберти в другу сторону. Друзі, підійшов до опори, щоб показати махи ногами. На що звернути увагу? Злегка тримаємося опори. Нога одна залишається на опорі, але не на всій стопі, а піднімається, тобто амортизуємо на носочку. Друга нога максимально розслаблена. шість-вісім махів на одну ногу і аналогічно шість махів, вісім на другу. Махи назад. На, на рахунок стопи все те саме, вона залишається на опорі не цілою стопою, а амортизує завжди на носочку. А махова нога максимально розслаблена.
І аналогічно на другу ногу. Друзі, я вам щойно показав розминку. Важливим є те, що ми її робимо з голови до стоп, тобто зверху донизу. Важливим є кількість вправ на кожну частину тіла, можуть бути від двох до чотирьох разів. Самі вправи ви можете замінити, які вам більш комфортні і до вподоби. А по кількості повторень на саму вправу ми робимо там від шести до восьми, деяку навіть можемо до десяти разів. А якщо у вас залишились запитання, залишайте в коментарях під відео.